Всім привіт! Ну що, ми продовжуємо розв'язування вправ задач по темі трикутники, тому що в збірнику задач цих багато, і через те я розділив відео на окремі, на окремі е, частинки. Ось. Так от, е, ми другу частину розв'яжемо вправ на трикутники. На трикутники. Так. Ну от розглянемо от дев'ятнадцятий варіант завдання один десять. От дев'ятнадцятий варіант завдання один десять. Ось воно. Знайдіть радіус кола, описано навколо трикутника А Б С, якщо А Б вісім корінь з трьох сантиметрів, а Q С шістдесят градусів. Q С шістдесят градусів. Значить, от у нас трикутник, у нас сторона А Б і протилежний до неї кут дано, кут С. Ось е, в нас отакий трикутник. Отже, якщо протилежна сторона і кут, нам необхідно використати теорему синусів. Що говорить теорема синусів? Наслідок, вірніше, з теореми синусів. Що відношення, відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює два R. Це наслідок з теореми синусів. Ну, а звідси неважко знайти радіус. Значить, радіус дорівнює сторону А Б поділимо на два синус, синус кута С. Ну і підставляємо. Значить, тут буде в нас вісім корінь з трьох на два синус, синус, е, скільки? шістдесят градусів. вісім і два давайте скоротимо. Тут буде одиничка, тут буде чотири. Значить, буде чотири корінь з трьох, да? А синус шістдесят, табличка є, да? Табличка, табличне значення тригонометричних функцій. Значить, синус шістдесят, скільки в нас? От, корінь з трьох на два. Отже, підставляємо, значить, Корінь з трьох на два дорівнює. Ну, ділимо на дріб. Це значить множимо на дріб обернений до нього. Да? Значить, двійка переходить сюди, а корінь з трьох і корінь з трьох скорочуються. То це буде чотири помножити на два. Значить, буде отако чотири множимо на два. Це дорівнює вісім сантиметрів. Отже, отже, радіус описаного кола, радіус описаного кола дорівнює вісім сантиметрів. Дивимося, де в нас вісім? вісім у нас ось отут вісім. Значить, відповідь у нас буде Б. Отже, відповідь у нас буде Б. Відповідь Б. Так, от ми зробили. Ми зробили, і через те я от виділю, виділю його, що це в нас зроблене воно. один дев'ять, один одинадцять, ви подивитеся. один дев'ять. От один дев'ять. Точка О, центр кола зображено на рисунку. Кут А дорівнює тридцять градусів. От, кут А дорівнює тридцять градусів. Чому дорівнює величина кута Б? Визначте величину кута Б. Так, тут я не кажу, тільки пригадайте. Сторона трикутника, вписаного трикутника, проходить через центр. Що це буде за трикутник? Пригадайте. І тоді ви легко зробите це завдання. Ось. Так само один одинадцять. Точка О, центр кола зображено на рисунку. От. Центр кола. Чому дорівнює величина кута А Б С? А Б С. Значить, є в нас кут А О С і А Б С. Так, а тепер розберіться. Один з них центральний кут, другий вписаний. Вони спираються на ту саму дугу. От подумайте, як це зробити. Як знайти величину кута А Б С, величину цього кута. Продовжуємо далі. Так, давайте візьмемо двадцятий варіант. І от я хочу ось це один десять розв'язати. Так? один десять. Значить, от двадцятий варіант. один десять. Дивіться, у трикутника А Б С відомо, що А Б дорівнює сім корінь з двох сантиметрів, кут Б тридцять градусів, кут С сорок п'ять градусів. Треба знайти сторону А С. Сторону А С. Зрозуміло, що треба обов'язково зробити малюнок. Отже, робимо малюнок, будуємо трикутник. Ось, нехай отакий у нас трикутник буде.
Позначаємо його, нехай, наприклад, там А, Б, С. І що в нас відомо? У нас відомо, що А Б дорівнює сім корінь з двох. Значить, можна записати, що це дорівнює ось ця сторона сім корінь з двох сантиметрів. Да? От. Ще що нам відомо. Кут Б тридцять, а кут С сорок п'ять градусів. Кут Б тридцять, значить ось цей кут буде тридцять. Кут Б дорівнює тридцять градусів. Так? А кут С дорівнює, кут Б дорівнює тридцять градусів, а кут С дорівнює сорок п'ять градусів. Нам треба знайти, запитується задачі, сторону А С. Тому А С в нас невідоме, знак питання. Як ми підходимо до цього? Значить, тут тридцять, тут сорок п'ять градусів. Ось цей сорок п'ять градусів. Ось він. Як ми підходимо до задачі? Значить, дві сторони є, кут є, треба знайти другий кут. Ну, очевидно, нам треба використати теорему синусів. Тобто для цих двох сторін запишемо теорему синусів. Значить, е, як записується вона? А С так відноситься до синуса кута Б, як А Б до синуса кута С, синуса кута С. Тобто теорема синусів записана. Ну, а тепер, <clears throat> щоб знайти А С, розв'язати пропорцію, А С дорівнює чому? Е, навпроти А Б помножити на синус бета, синус Б і поділити на синус С. Значить, С множимо на С і ділимо на С. Да? Розв'язується пропорція. Значить, А С дорівнює. Що буде? А Б, так? На синус кута Б і поділити на синус С. Все, а тепер підставляємо. Значить, А С дорівнює і підставляємо. Так, А Б сім корінь з двох. Синус кута Б. Кут Б тридцять градусів. Значить, синус тридцяти градусів.
І на синус сорока п'яти градусів. Ось сорока п'яти градусів. Дорівнює, ну, обчислюю сім помножити на корінь з двох. Синус тридцяти. Ну, хто не пам'ятає, синус тридцяти є табличка, хто не пам'ятає, значить звертаєтеся до е, таблички, да? До таблички. Синус тридцяти одна друга. То помножити на одну другу і це поділити на синус сорока п'яти. Синус сорока п'яти, це в нас буде корінь з двох на два. Значить, корінь з двох на два. Так, що ми робимо? Корінь з двох і корінь з двох можна скоротити. Так, два в знаменнику, в знаменнику і ще раз в знаменнику. Значить, ця двійка переходить сюди в чисельник. Значить, одна друга на два, це в нас буде одиничка. Значить, два перескакує сюди і буде одна друга помножити на два. Це буде одиничка. І залишається у нас остаточно просто сім. Отже, сім сантиметрів – це довжина сторони А С. Ось сім сантиметрів. Значить, зробили. Так, відмічаємо. І звідси я хотів би ще один, одинадцять, одинадцяте завдання. Ось, подивіться. Відрізок А Д, бісектриса трикутника А Б С, зображена на рисунку. Чому дорівнює довжина сторони А С? От у нас А С. Довжина сторони А С. Треба знайти. Так, як тут поступаємо? Значить, ось це у нас бісектриса А Д, да? Бісектриса. Яку властивість вона має? Що бісектриса проведена з вершини кута, ділить протилежну сторону на частинки, які пропорційні до суміжних сторін. Тобто, тобто ця частинка пропорційна до цієї сторони, а ця частинка пропорційна до цієї сторони. І тому, і тому можна записати, можна записати, що, е, наприклад, А С, ну, по-різному можна записати. Наприклад, от можна записати таким чином. А С так відноситься до С Д, С Д як А Б, друга сторона, А Б до того кусочка, до того відрізка, як А Б до Б Д, ось, до Б Д. Б Д.
А тепер можна так само знайти сторону А С. Як знайти А С? А от А С дорівнює. Що, розв'язуємо пропорцію? Значить, як буде? С множимо на С, а ділимо на С. Значить, що буде? С Д помножити на А Б, так? І поділити на Б. Так, поділити на Б Д. Б Д. О. Поділити на Б Д. Ви підставляєте, ось підставляєте і знаходите, чому дорівнює А С. Ось, значить, відмічаємо, відмічаємо, що це ми зробили. Тепер, ще хотів би я вам показати з двадцять другого завдання, двадцять другого варіанту один десять. От двадцять другого варіанту один десять. Дивіться. От один десять. Сторони трикутника відносяться як сім до шести до чотирьох. Треба знайти найбільшу сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює п'ятдесят один сантиметр. Ось, значить, як розв'язується? Поділ, поділ сторін на, пропорці-, на е, пропорційні числа. Да? Значить, яка буде найбільша сторона? Та, яка містить сім частинок. От, значить, найбільша сторона, яка містить сім частинок. Да? То от я пропоную спосіб, є арифметичний спосіб, є алгебраїчний. Алгебраїчний – це за допомогою рівняння, а арифметичний по діях. От е, я хочу запропонувати вам арифметичний спосіб. Так? Значить, відносяться, сторони відносяться як числа. Сторони відносяться як числа. сім до шести до чотирьох. Значить, сім до шести до чотирьох. Відношення таких чисел. Значить, що ми робимо? По діях. Значить, арифметика – це по діях. І так, перша дія сім плюс шість плюс чотири. Скільки буде у нас? Додаємо, то буде так, да, сімнадцять. Значить, що це ми знайшли? Всього, всього частин. Значить, всього частин. Так, погано написано, да? Всього частин. Всього.
Всього частин. Друга дія. Периметр у нас п'ятдесят один сантиметр. Значить, я беру п'ятдесят один, ділю на сімнадцять. Дорівнює. Скільки? три. Що таке три? Значить, три сантиметри на одну частинку. Скільки припадає? три сантиметри припадає на одну частинку. Але в нас сторона найбільша скільки має? сім частинок. То третя дія, що ми робимо? Значить, на одну три сантиметри, то на сім буде що? сім на три. Скільки буде? двадцять один сантиметр. Отже, найбільша сторона має яку довжину? двадцять один сантиметр. двадцять один сантиметр. Що в нас відповідь? В. Отже, відмічаємо, відмічаємо, що це в нас буде відповідь В. І показуємо, що ми це зробили. Ось. Ясно, да? Тепер двадцять три, один, десять. Я ще хотів би. двадцять три, один, десять. Ось оце. один, десять. Так, дивимося. двадцять три, один, десять. Катет прямокутного трикутника дорівнює вісім сантиметрів, гіпотенуза шістнадцять. Треба знайти проекцію даного катета на гіпотенузу. Проекцію цього катета на гіпотенузу. Ось, значить, робимо малюнок. Прямокутний трикутник у нас, да? У нас прямокутний трикутник. Тому е, дивимось. Будуємо прямокутний трикутник. Так, ну от. Прямокутний трикутник. Так, значить, беремо так. Ну, от так беремо, да? Прямокутний трикутник. Так. Позначаємо, нехай це буде, нехай це буде А, Б, С. Скажемо А, Б, С. Цей кут прямий. І так, проекцію катета на гіпотенузу. Наприклад, знайдемо проекцію катета Б С на гіпотенузу. Що для цього треба? А для цього треба з вершини С, з вершини прямого кута опустити перпендикуляр. Ось він, це перпендикуляр. Тут у нас прямий кут. Значить, ось цей позначимо, нехай це буде висота С H, то ось цей відрізочок оцей, це буде проекція катета Б С на гіпотенузу А Б. Проекція цього катета. От.
Як ми робимо? Значить, тут вісім сантиметрів, да, дано, а тут гіпотенуза шістнадцять сантиметрів. Як робимо? Дивіться, у нас катет спільний. Це прямокутний трикутник і А Б С прямокутний трикутник. Значить, два прямокутні трикутники. В них е, катет, кут гострий, спільний. Так? Значить, такі трикутники подібні. А раз подібні, то можна записати відношення. Наприклад, от е, Б С, да, от дивіться, Б С великого трикутника прямокутного, Б С так відноситься до А Б великого трикутника, як маленького Б H до С Б. Цього катета до цієї гіпотенузи для маленького трикутника. Тобто, можна записати, що трикутник А Б С подібний, да, подібний до трикутника, е, наприклад, позначимо С H Б, да, вони подібні. Ось. То тоді можна записати відношення, що С Б, от, С Б так відноситься до А Б, до А Б, як Б H, оцей кусочок Б H, да, маленького трикутника, до Б С. До Б С. Наше завдання знайти Б H. Проекцію, оцю проекцію. Значить, звідси Б H дорівнює. Що ми можемо? Навскіз, да? Б С на Б С. Значить, Б С помножити на Б С, от, на Б С і поділити на А Б. Ну, або можна переписати, що Б С на Б С це буде Б С в квадраті, да? І поділити на А Б. То тоді B H дорівнює, підставляємо, що буде? B C це буде вісім в квадраті на шістнадцять. Дорівнює. Так, і обчисліть. І обчисліть, скільки буде. Значить, я вважаю, що ми це розв'язали. Відмічаю. Відмічаю. Ось. І ще одне завдання я хотів би показати. Це двадцять сьомий варіант два чотири. Ось оце завдання. Погляньте. Значить, двадцять сьомий варіант.
двадцять сьомий варіант, два, чотири. Там треба знайти площу прямокутного трикутника. Ось два, чотири. Знайти площу прямокутного трикутника, гіпотенуза якого на сім сантиметрів більша від одного з катетів, а інший катет дорівнює двадцять один. Так, двадцять один. Значить, що ми робимо? Будуємо прямокутний трикутник. Значить, от у нас прямокутний трикутник. Так. В нас один з катетів, один з катетів двадцять один сантиметр, сантиметр, а другий катет невідомий. Нехай він буде х. А гіпотенуза сказано, що вона на сім більша від цього катета. Значить, що буде? Х плюс сім. Ось. Знайти площу такого трикутника. Ну, площа прямокутного трикутника взагалі обчислюється як? Вона дорівнює півдобутку катетів. Значить, коли в нас один катет відомий, другий катет відомий, то ми півдобуток катетів шукаємо і знайдемо площу цього трикутника. Но один з катетів у нас невідомий. Що ми в цьому випадку робимо? А ось у нас раз прямокутний трикутник. Значить, що? Використовуємо теорему Піфагора. Значить, давайте запишемо. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Давайте ми це і запишемо. І так, сума квадратів катетів, да, дорівнює квадрату гіпотенузи. Ось воно. Що, що вийшло рівняння? Давайте розв'язуємо. Значить, квадрату гіпотенузи. Квадрату гіпотенузи. Значить, розв'язуємо таке квадратне, таке рівняння. Значить, х в квадраті плюс двадцять один дорівнює. А тут квадрат двочлена, да? Значить, за формулою квадрата двочлена будемо що мати? Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на другий, да? сім х подвоєне, це буде чотирнадцять х, да? І плюс квадрат другого. сім до квадрату, це що буде? сорок дев'ять. Значить, да, тут двадцять один до квадрату. А двадцять один до квадрату це в нас буде чотириста сорок один. чотириста сорок один. Ось. Отже, розв'язуємо далі. Значить, невідомі вліво, відомі вправо. То буде х в квадраті мінус х в квадраті. Ну, цей х квадрат переносимо сюди, да? Далі мінус чотирнадцять х. Ми переносимо, змінюємо знак. Буде що? сорок дев'ять у нас тут.
сорок дев'ять, а сюди переносимо чотириста сорок один, то буде мінус чотириста сорок один, бо змінюємо знак. Так, крапка з комою. Тепер х в квадраті мінус х в квадраті. Ось х в квадраті мінус х в квадраті. Що в нас буде? нуль тут. Залишається мінус чотирнадцять х. А тут сорок дев'ять мінус чотириста сорок один, то буде скільки? Коли віднімемо, буде мінус триста дев'яносто два. Ось так. Тепер, щоб знайти х, то що ми робимо? Мінус триста дев'яносто два ділимо на мінус чотирнадцять. Ну і коли ви поділите, що все правильно буде зроблено, значить що буде? двадцять вісім. Ось двадцять вісім. Значить, ось цей у нас катет двадцять вісім сантиметрів. А коли в нас два катети відомі, то тоді площа такого прямокутного трикутника буде півдобутку катетів. Значить, одна друга двадцять вісім на двадцять один. Дорівнює половина, наприклад, половина від двадцяти восьми це буде там чотирнадцять, так? Ділимо на двадцять один, двісті, виходить дев'яносто чотири. Що? Сантиметри квадратні. Отже, площа такого прямокутного трикутника двісті дев'яносто чотири сантиметри квадратні. Значить, відмічаємо. І ось це ми зробили. Отакі завдання. Зроблені отакі завдання. Решта робите самостійно. Ще раз е, нагадую, якщо не зрозуміло, можете, щось не зрозуміло, можете звертатися. Хай щастить!